Роман Кисленко – кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук. Із 2015 року займається виборчою тематикою. Працює, зокрема, в профільних неприбуткових організаціях, виборчих штабах і міжнародних організаціях. Із вересня 2023 року голова Київської міської територіальної виборчої комісії, автор доповідей та наукових статей на тему трансформації політичних режимів, автор і ведучий каналу «Про вибори» на YouTube.
Ром, привіт, радий тебе бачити по Zoom, принаймні. От, не виходить дуже часто зустрічатися. Сьогодні хотів би поговорити про вибори. Я знаю, що ти на цьому спеціалізуєшся. Я нашу програму, все наше інтерв'ю окреслив такою фразою, яка, може, тобі не сподобається: вибори чи узурпація. Можливо, в тебе якась інша думка, тому що я знаю про твою позицію, але зараз ти нам і нашим глядачам про не розповіш. От як ти думаєш, під час воєнного стану в Україні потрібно проводити вибори?
Насправді я стою на тій позиції, що вибори мають бути періодичними, влада має змінюватись, але все ж таки є об'єктивні причини, які унеможливлюють проведення виборів. І до того ж слід додати, що Конституція, в принципі, передбачає такі випадки, і це не лише парламенту, всі говорять, що чітко стосовно парламенту прописано в Конституції, але також 108 стаття Конституції визначає, що президент здійснює свої повноваження до обрання наступного президента, до вступлення його на свою посаду. І, відповідно, інші питання, яким чином можна змінити президента, не можуть поставати, і щодо його легітимності на своїй посаді також, поки не можна провести вибори. А щодо виборів під час дії правового режиму воєнного стану, то, звичайно, є багато факторів. Це і безпекові фактори, і реалізація активного пасивного виборчого права, тобто можливість і голосувати, і балотуватись громадянами України, особливо ті, які знаходяться за кордоном. І також це заміновані території, які можна порівняти з площею там Греції або Болгарії. Це виборча інфраструктура і, мабуть, базова річ, яка найважливіша є, це актуалізація Державного реєстру виборців, який не вівся майже 2 роки з початку повномасштабного вторгнення, і зараз поновили його роботу, починають актуалізувати дані, і приблизно необхідно півроку десь для того, щоб внести всі дані, які у держави є в наявності.
Ну, тобто, мою позицію ти знаєш, я виступаю за те, щоб вибори проводити. І от я тебе хотів би запитати, ну, ми доволі часто спілкуємося, там є декілька інтелектуалів, які говорять про те, що вибори треба проводити.
І ключова апеляція до того, що а якщо ось війна ще буде тривати, наприклад, 10 років, що тоді ми будемо? Тому що, дивись, парламент, по суті, вже свою каденцію завершив. Правильно я розумію?
Ну, дивись, в принципі, ні, тому що строк каденції парламенту 5 років, він був обраний в серпні 2024, ой, 19 року, тому фактично ще можна говорити, що він легітимний 5 років. Вибори мають відбуватись в п'ятий рік повноважень, і через це вибори мали б відбутись ще в жовтні 2023 року.
Угу.
Зрозуміло, і це дуже логічний аргумент щодо легітимності і тривалості в часі війни, там 10 років. Тут, мабуть, треба починати з того, яка взагалі стратегія, так, що ми бачимо за перемогу або завершення воєнного стану, і розводити трохи поняття війни і воєнного стану, тому що вибори неможливо проводити під час воєнного стану. Зрозуміло, під час війни його неможливо проводити, але законодавство говорить саме про воєнний стан. І справедливості заради треба сказати, що в нас війна триває з 2014 року, і в деяких, навіть в регіонах, які частково окуповані, все ж таки проводились вибори. І була проблема там з визначенням тих громад, де не проводити вибори, на яких підставах це рішення ухвалювалось. Зараз є драфт законопроекту щодо визначення критеріїв неможливості проведення виборів на певних територіях. І також має бути зрозуміло, що, наприклад, на деокупованих територіях складно провести вибори буде найближчим часом, навіть якщо ми уявимо, що завтра, післязавтра завершуються бойові дії. Також складно буде провести вибори на приграничних з Росією, Білоруссю територіях. І тому має бути процедура, яка б дозволяла робити певні винятки і не проводити вибори, і врегульовувати це питання, яким чином там буде організована влада. І щодо питання, якщо 10 років
Так, якщо війна 10 років ще буде тривати, ну або 5. Ми ж розуміємо з тобою, що 5 років, ну, тобто ці депутати, вони, по суті, вже себе дискредитували, ну, ця Верховна Рада. Каденція президента завершується в травні, наскільки я розумію. Тобто він буде втрачати легітимність. А ми з тобою знаємо, що 2024 рік – це рік виборів майже в ключових державах земної кулі. Особливо Якщо про президентські вибори говорити, то це Сполучені Штати і Росія, тобто країна, яка розв'язала війну з нами. І як це позначиться, наприклад, от давай про президентські вибори, на легітимності Зеленського, якщо він, ну, там, не буде проводити ще вибори 2 роки. Тобто у нього ж каденція завершується, по суті, ну, він втрачає легітимність, підтримку і так далі. Що з цим робити? Є якісь рецепти або механізми, ну, тобто, як це збалансувати?
Тут важливо, я повністю погоджуюсь, що, скоріш за все, якщо там Росія почне розхитувати тему нелегітимності і певні там ультраправі партії в Європі це підхоплять, і якщо переможе Трамп, скоріш за все буде така ж історія,
Той же Трамп, так. Він скаже, з ким розмовляти, ну хто це? Ну, тобто...
і це дійсно загроза. Але поки що рецепту немає, яким чином поновити цю легітимність, так? І, в принципі, легітимність виходить від певної підтримки населення. На жаль, вона трохи падає. Ми бачимо, що вже не така підтримка навіть президента є, яка була на початку повномасштабного вторгнення і навіть через рік. І тут треба говорити, що з точки зору там Конституції, в принципі, немає питань до легітимності. Він може до завершення дії правового режиму воєнного стану перебувати на посаді, і тут не може бути питань. З точки зору суспільної підтримки, суспільної легітимності, так, дійсно, тут можуть виникнути питання, і які можуть насправді привести до дестабілізації всередині держави, враховуючи, що і інформаційна кампанія з даного питання буде вестись проти України. І тому, мабуть, в якийсь час постане питання, що більш є критичним. Спроба організувати вибори, якось перервати воєнний стан на деякий час, або все ж таки тягнути до останнього і подивитись, що з цього вийде.
Ну, ти ж сам спостерігаєш як політолог, що наш президент, він теж вагається з цього питання. То він робить заяви, що у нас режим воєнного стану і вибори не можна проводити, не спекулюйте на цій темі. То він заявляє, що буцімто я хотів би провести, розуміючи, мабуть, також і його офіс розуміє, що він втрачає легітимність, єдиний шлях до релегітимізації – це процедура виборів. То він знову заявляє, що це дуже небезпечно. От про безпеку поговоримо. Є ж кейси, коли вибори під час війни проводили. Звичайно, не такої війни, як зараз, так, але, ну, історія знає певні кейси, коли це відбувалося. І ти про це, мабуть, знаєш. Ось, до речі, ми з тобою розмовляємо вже після того, як відбувся відбір до Євробачення, і була ця ситуація з Дією, так, тобто, от я кажу тобі відверто, я не прихильник Дії і такого голосування, я прихильник, наприклад, поштового голосування. І це відбувалося, наприклад, під час кампанії в Сполучених Штатах під час громадянської війни солдати голосували поштою. Нічого тут такого. До речі, вони голосували під час Другої світової війни. Єдина проблема була, що тоді їх листи задовго йшли через Атлантику і вже порахували. Тобто деякі, ну, певна кількість не була зреалізована голосів. Але тим не менше, тобто, чи можна, ну, там, вирішити це питання, наприклад, з голосуванням солдатів, з голосуванням українських біженців, які перебувають за кордоном? Тобто це не бажання влади це робити, чи вони не знають, як це робити?
Ну, в Штатах зараз навіть військовий контингент, який знаходиться за кордоном, може голосувати просто електронною поштою. Насправді при ЦВК працюють робочі групи, і комітет профільний Верховної Ради активно долучається і розглядають можливість впровадження альтернативних методів голосування, і, зокрема, поштового, тому що, в принципі, воно є більш надійним і, скоріш за все, буде більш довіри до нього. Над цим працюють, навіть деякі громадські організації профільні проводять зараз експерименти щодо голосування саме за кордоном поштою. По-перше, необхідно прийняти відповідні зміни до законодавства, так, щоб це впровадити. І тут знову-таки питання політичної доцільності, як сприйметься це все населення, якщо там умовно почнуть вносити зміни у виборчий кодекс, значить почали думати про вибори і почнеться політика, всім не треба війна. Але ж ні, треба готуватись заздалегідь до цих процесів. І є певні проблеми, зокрема з організацією поштового голосування, тому що є в Європі, наприклад, різні поштові оператори працюють по-різному, по різному графіках. Хтось працює в неділю, хтось не працює в понеділок. Це також треба враховувати. Треба враховувати, що як би це не було, і, можливо, трохи неочікувано, але, наприклад, у Франції приблизно 15% листів губиться. І бути готовим до того, що деякі голоси українців можуть загубитись.
Ром, я мав на увазі поштове голосування для солдатів, які перебувають на фронті. Я про біженців, тобто не, ну, українських біженців, я не вважаю, що це, ну, рішення поштою. Я вважаю, що наш МЗС має організувати роботу, от моя думка така, там на місцях, знаючи, ми ж знаємо, яка кількість цих людей в певній державі, тому що майже всі вони отримали так зване там захист, тобто протекцію, отримують певні кошти. І ми точно достеменно відомо, країни, які приймають українців, вони плюс-мінус знають, яка кількість і чому от влада не робить жодних кроків, як мені видається, і не, ну, тобто не комунікує це. Тому що можна ж організувати вибори там в Чехії, в Німеччині і так далі. У нас є приклади, коли, звичайно, не така кількість українців голосує за кордоном, коли у нас звичайні, ну, тобто не така ситуація, де режим воєнного стану. Але ж це ж можна зорганізувати. Чому ось це якимсь чином, я не знаю, або ігнорується, або влада не зацікавлена в цьому. В чому проблема?
Насправді мотивацію там МЗС мені складно пояснити, чому вони не комунікують. До того є приклад, наприклад, Туреччини, яка відкриває в Німеччині, в Голландії додаткові виборчі дільниці, де турки, які там проживають, можуть проголосувати. І такий варіант розглядається принаймні на робочих групах, в які також частково входять і представники МЗС. І треба, я повністю згоден, треба працювати хоча б з тими державами, де найбільше українців, це Польща, Німеччина, там Іспанія, да, де приблизно по мільйону, щоб укладати певні угоди про відкриття додаткових виборчих дільниць. Так, це певні витрати додаткові, але вибори таким чи інакшим чином – це достатньо дорога процедура. І я думаю, навіть якщо буде ухвалено рішення проводити вибори, то наші партнери допоможуть в фінансуванні. І тут повністю відповідальність справді на МЗС, на тому, як вони комунікують цю історію. І, можливо, поки, да, прийнято неформальне рішення не проводити вибори, то і ця історія не просувається на міжнародній арені.
Ну от цікава твоя думка, от якщо це так буде далі тривати, тобто чи можлива узурпація влади, наприклад, президенту, от після травня 24-го року?
Я поки стою на тій позиції, що ніякої узурпації не буде, тому що в нас все одно таким чи інакшим чином працює парламент, в нас є суди, в нас є кабінет міністрів, в принципі, певний поділ влади в нас все ж таки є. І це вже може свідчити про те, що не відбувається повноцінна узурпація влади. З іншої сторони, також є конституційні підґрунтя його легітимності. Тому, мені здається, там в період рік-два ще зарано говорити про узурпацію. І просто я сподіваюся, чесно скажу, що воєнний стан закінчиться, війна закінчиться там хоча б в 2025 році, і, можливо, вже в той рік будуть проведені вибори до всіх гілок влади, і місцеві, які мають відбутись, і парламенту, і президенту.
А ось ще цікаве запитання, яка роль може бути Конституційного суду? Це ж, по суті, Його парафія, розтлумачити про каденцію президента, що відбудеться далі і так далі. Як ти думаєш, чи буде звернення до Конституційного суду з цього приводу? Тим паче, наскільки мені відомо, сьогодні він не настільки завантажений, Конституційний суд, і він би міг спокійно розглянути це питання, і влада могла б прокомунікувати з громадянами, сказати: ось дивіться, ми звернулися до Конституційного суду, він розтлумачив. Тобто така історія. А виходить, що відсутність цієї комунікації, вона, ну, позначається певним чином негативно на суспільне. Як ти думаєш, що Конституційний суд, він може включитися в цей процес?
Ну, я думаю, зі своєї ініціативи він точно не включиться, якщо буде відповідний суб'єкт звернення. І мені здається, це було б дуже логічно звернутись. Можливо, це додало б певної легітимності або додаткових аргументів, що можна і чи як правильно, що відповідає Конституції, а що ні. Тому, ну, є, наприклад, думка, все ж очевидно, все написано в Конституції. Але, на жаль, якщо правді в очі дивитись, не кожен громадянин там читає Конституцію, розбирається в повноваженнях, знає всі статті, які що регулюють, і для нього простіше почути певні тези, що це за рішенням Конституційного суду, наприклад. І нещодавно там буквально вийшла стаття судді Конституційного суду, де він, в принципі, все пояснює. Але це просто стаття в засобах масової інформації, а не рішення суду. Да? І тому, мені здається, це був би гарний кейс, який би, скоріш за все, він би все одно не поставив крапку в такому політологічному, да, питанні легітимності, узурпації, але б з точки зору правової, то це питання було вирішено. До того ж, у нас було ще, да, там, коли спікер парламенту каже, Конституція не забороняє проведення виборів, а там через 2 місяці поговорить, ні, вибори не можна проводити. І це не грає на руку чинній владі, тому що з'являються, все одно політика нікуди не пішла, і там опозиція і не опозиція може використовувати різні тези. І мені здається, в принципі, опозиції зараз вигідно, щоб вибори не проводились якомога довше.
Ну, це зрозуміло. Ось у мене наступне до тебе запитання. Як, от, на твою думку, зміниться політичний ландшафт в Україні, враховуючи ось воєнний стан? Тобто, мені видається, що ті партії, які присутні наразі в парламенті, вони, ну, якщо будуть дійсно вибори, то шанси їх знову потрапити до парламенту ну, незначні. Тобто деякі, там, наприклад, я думаю, «Батьківщина» не потрапить, ну, мені так видається, тобто та й інші. Тобто, чи змінився політичний ландшафт, чи відстежуєте ви це?
Можна сказати, він змінюється, і я повністю згоден про батьківщину, але порівнювати мирний час з військовим і з прихильністю я б не робив цього, тому що після завершення воєнного стану почнеться дуже багато різних історій, і коли всі там казали, зараз не на часі, то тоді буде все на часі. І незрозуміло, да, всі говорять, що там, ну, є така думка, що Зеленський може переобратися на другий термін. І зараз, наче, немає очевидних фаворитів, які б могли йому скласти конкуренцію. Але мені здається, після війни ця ситуація значно зміниться і буде
Ну, ми ж пам'ятаємо, Ром, з тобою ситуацію з як дуже любить Зеленський на початку війни позиціонував себе як Черчилля. Ми пам'ятаємо ситуацію, що після Другої світової війни Черчилль програв вибори, по суті. Ну, тобто.
така історія також буде і в нас в майбутньому.
А от у мене ще запитання з приводу парламентських виборів. Я так розумію, що єдиний адекватний шлях до проведення щодо виборчої системи – це пропорційна виборча система в класичному.
Ну, точно не мажоритарна і така, яка передбачена зараз виборчим кодексом, з відкритими списками, з регіональними списками, також не дасть змоги. Ну, в принципі, воно може компенсуватись за рахунок загальнонаціонального списку, але і простіше адмініструвати, і порахувати, і обрати повний склад парламенту без там аргументів, що хтось недопредставлений, там, а там голосували, там ні, то пропорційна система з закритими списками, можливо, як виключення для повоєнних виборів, цілком може бути.
Але от у мене от яке ставлення твоє до цього? Тобто ми ж знаємо, що закриті списки – це доволі потужна корупційна складова, там складова кумівства і так далі, і просування людей, про яких ніхто майже нічого не знає, які вспливають потім у списки. Тобто це, ну, на твою думку, чи це, ну, то так відбувається, тому що альтернативи іншої немає, чи це так от відповідно до воєнного часу вимог?
Відповідно до воєнного часу лише такий варіант. Звичайно, я підтримую там пропорційну виборчу систему з відкритими списками, можливо, там змінити методи розподілу мандатів, понизити квоти саме, які дозволяють рухатись всередині списку, тому що Ці відсотки також сприяють певній закритості виборчої системи. І знову ж таки, якщо вона більш закрита, включаються ці неформальні, я б сказав, такі практики, там кумівство, непотизм, політична корупція. Тому, мені здається, тут два шляхи. Або максимально закрити, спростити процес, обрати парламент. І, чесно кажучи, можливо, наступний парламент не буде всю свою каденцію через те, що проблем буде дуже багато, буде політика, і, можливо, нас будуть очікувати певний цикл виборів і позачергових. А вже через один виборчий цикл, безумовно, треба переходити на більш відкриту пропорційну виборчу систему.
Ну і таке в мене ще запитання, враховуючи ситуацію, яка зараз є з тимчасово окупованими територіями, чи потрібно змінювати кількість депутатів в парламенті для репрезентації? Ти вважаєш, що повинно залишитися 450 депутатів? Ну, тобто ми не знаємо, я сподіваюся, що хоча я тверезо дивлюсь на речі, і що ми постійно говоримо про повернення до кордонів 91-го року, але я бачу, що це дуже складна ситуація, і ми втрачаємо території, і от відповідно їх же там 450 не просто так, так? І більше того, ми втратили частину і населення, яке вже виїхало, тобто біженці, які не повернуться. То чи є ось запитання такого ж типу, чи є логіка в тому, щоб зменшувати кількісний склад парламенту?
Насправді, скільки я не намагався дослідити це питання, якихось аргументів щодо зменшення кількісного складу, ну, дійсно сильних аргументів я не знайшов. Є, наприклад, там нещодавно вибори відбулись в Сальвадорі, і там тенденція йде до узурпації влади президентом, там вони зменшили кількісний склад. І, в принципі, чим менше кількісний склад і вищі рейтинги провладних партій або кандидата президента, тим простіше узурпувати владу. І тому це може зіграти негативну гру з певним плюралізмом в парламенті, і мені здається, не треба цього робити зараз.
Добре, дякую, Рома, що знайшов час з нами поспілкуватися. Дуже цікава розмова. Сподіваюся, нашим глядачам теж вона сподобається. Нагадаю, що глядачам нагадаю, що підписуйтесь на наш канал на ProUA, ставте вподобайку і розширюйте відео. І також нагадаю, що у Романа теж є свій канал про вибори. Він там досліджує доволі цікаві сюжети виборів в різних державах. Теж підписуйтеся на його канал, і ставте вподобайку. Дякую, Рома, гарного тобі вечора.
Дякую навзаєм.